Включаємося, приєднуємося до нашого ефірчику. Ефір у нас відбувається в телеграм-каналі «Щоденник мережевика». Ви можете знайти його, підписатися і бути разом зі мною саме тут. Всім привіт у нашій вечірній рубриці «Казка на ніч». Сьогодні ми говоримо про страх починати знову і чому саме зараз це твій шанс. Давайте будемо про це говорити. Якраз перед сном кілька з вами хвилин будемо приділяти цій темі. Давайте чесно, сьогодні у нас тут багато людей, які щось у бізнес. Можливо, ви участвували в якомусь проєкті, можливо, це був мережевий бізнес, онлайн-бізнес. Можливо, ви намагалися знайти роботу для себе, на себе і щось пробували, і, відповідно, у вас вже є свій досвід. Можливо, вийшло не так, як би вам хотілося, і у вас з'явився страх. Страх, ну, взагалі, чи починати щось робити, а чи варто починати знову, тому що ви вже намагалися це все робити. Якщо це все про вас, то, відповідно, ви зараз знаходитеся в тому місці, де ви почуєте відповіді, можливо, на свої якісь внутрішні запитання. Людей, по суті, зупиняє не лінь. Людей, по, по суті, зупиняє відсутність можливостей. Інколи е, навіть розчарування таке якесь певне, внутрішнє, можливо, це все схиляється до вашого попереднього досвіду. Можливо, ви вже втратили віру, тобто ви вже намагалися і кажете, я вже в це все не вірю, це все неможливо, такого бути не може, я вже це все проходив. Ось якраз саме таку фразу дуже часто я чую, що ой, я це вже все проходила, я це вже все знаю. І з'являється страх знову в щось повірити. Тому що ви колись так щиро, свято вірили. Я пам'ятаю, коли перша компанія, яку підписався мій чоловік, це була перша мережева компанія. Спочатку я дуже в це все не вірила, я його відмовляла, все-таки він прийняв рішення. От, і пам'ятаю, коли він все-таки мене переконав, він показував там стиль життя людей, які займаються мережевим бізнесом, він читав книги, мені давав так само читати, дивилися різні відеоролики, це все мене почало зацікавлювати. І реально повірив в те, що в тебе щось може змінитися. Потім ти побачив, що в інтернеті можна будувати команду і знову в це повірив. А потім таке певне розчарування, руки опускаються аж до землі, тому що ти думаєш, що ти зараз роздасиш всім інформацію, всі візьмуть до тебе підпишуться, і ти вже там станеш мільйонером. А по суті так не буває.
І твоя віра розбивається вщент, тому що ти даєш інформацію, тебе відправляють на три веселих букви, тому що ти не впевнений, тому що ти не можеш правильно донести цю інформацію. Ну і, по суті, взагалі та інформація нікому не потрібна від слова зовсім. І реально ти втрачаєш віру, і ти розумієш, що в тебе точно не вийде. І ось коли приходять нові можливості, нові пропозиції, ти вже кажеш, я вже там був, я вже це все проходив, я вже це все знаю, нікому не вірю, нічого не знаю і так далі. І особливо страшно тим, по суті, не новачкам, а тим людям, які мають досвід. Новачкам, якщо і страшно, то просто страшно, тому що це щось нове, для них невідоме. І просто новачки віддаються, страхам піддаються, якщо їм починають їх відмовляти. Там казати, от в сусідки там такий досвід, от там в мене знайома на моїй роботі, а це її подруга там втратила дуже багато грошей. То, по суті, тільки ось так новачки можуть щось боятися, бо їм розказали там інші думки. А справжній страх починати щось з нуля, з нового, мають ті, хто вже мав цей досвід. І особливо ті люди, які там мали якісь лідерські позиції в мережевій компанії, в одній там, чи в іншій. І в результаті їм треба прийти в нову компанію і починати з нуля. А це, звісно, дуже страшно. Дуже страшно багатьом лідерам. І тут виникає величезна реальна помилка, тому що люди плутають свій поганий досвід із поганими можливостями. Вони думають, що це все одне й те ж саме. А по суті, в них досвід негативний був тільки через те, що в них були ось такі, вони пропонували а, ну, можливості, які нікому не потрібні, які були неактуальні. І ось саме тому це є негативний такий досвід. І саме цей досвід тягне донизу, не дає а, змоги реалізуватися в чомусь новому, в нових якихось проєктах. Я хочу сказати одну дуже важливу ніч. Ось <laughs> одну важливу річ в ось цій казці на ніч. Не кожен бізнес, по суті, це ваш бізнес. Абсолютно, не кожен. Тобто, якщо ви були в одній компанії, в іншій, в третій, п'ятій, це не значить, що у всіх компаніях ви можете реалізуватися. Не кожен бізнес – це ваш бізнес. І не кожна команда – це ваша команда. Я, як та людина, яка має досвід в різних командах, я точно знаю, про що йде мова. Вам треба знайти щось своє, там, де люди будуть вам відгукуватися по цінностях, по поглядах, по енергії і так далі. Тобто не кожна ваша команда – це ваша команда. І не кожна система робоча. Сьогодні всі знають, що треба система, треба її створити, вигадати, запустити, але не кожна система є робоча. Вам все одно треба винайти, підлаштувати, створити, адаптувати лише свою власну систему.
Так що це не значить, що ти не для бізнесу. Просто інколи у людей не виходить, тому що в них немає підтримки. У них просто немає підтримки, у них немає навчання, у них не було хоч якої-небудь системи, а особливо сильної, тої, яка працює. І головне, в них не було допомоги людей, які знаходяться поруч. Не якихось начальників, керівників, які будуть говорити про те, що як ти повинен робити, де твої результати, а ті, які реально поруч. Тому що, по суті, партнерський бізнес – це бізнес, коли біля тебе є людина, яка може підсказати, допомогти і ніколи тебе не засудити, не сказати, нащо ти так зробив, чому ти так зробив, от треба було не так робити, ніколи не засудити саме, а бути поруч. І дуже багато людей мають свої страхи, тому що таких людей поруч не було. І тут питання, дійсно, чи починати вам, тому що у вас немає таких людей взагалі, чи починати знову. І от ось такий негативний досвід за плечима дійсно створює такий величезний, величезний страх. Сьогодні дуже багато мережів, які розчарувалися в мережевому бізнесі. Індустрія страждала. Вони, навіть якщо якісь були певні лідерські ланки, досягнення, сьогодні в багатьох команди сипляться. Люди просто не тягнуть ці рабські умови. Яка б мережева індустрія, вона не була шаленою. І ось саме такі лідери, вони з величезної висоти падають аж до самої землі, і більшість із них просто ламаються, тому що в них немає підтримки, тому що вони залишаються сам на сам. І вони реально не хочуть починати з нуля, їм страшно, вони бояться знову перенести отой біль, який вони отримали. Ну і, в принципі, я бачила багато людей, які казали, що все, я більше ніколи, ніколи в житті. Я, до речі, так само, це одна із тих людей, хто говорив, що я більше ніколи в житті не почну мережевий, не буду, не хочу, не знаю, я в це не вірю і так далі. Є багато людей, які їхні крила, їм просто їх розтоптали психіку, тому що ви ж самі розумієте, що це і внутрішнє зростання, особистісне зростання. Є люди, які просто цього всього не витримують. Але потім, ось як я просто скажу зі свого досвіду, коли я говорила, що я більше ніколи, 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 і потім, потрапляючи в якесь певне середовище, тобто в класну компанію, в класну команду, в правильну команду, з правильними людьми, Там, де є злагоджена система роботи. Спочатку її не було, але потім ми її створили, цю систему роботи. Де є дуже комфортне таке зростаюче середовище, де люди зростають, де люди творять, де люди навчаються. І ось ті люди, які, такі як я, коли казали, все, я більше ніколи, потрапляючи в це середовище, починають робити неймовірні речі. У них починаються такі реально зміни в житті. І знову ж таки я буду говорити лише з власного досвіду. Я ніколи не думала, що маючи ось таке середовище, таку команду, таку систему, зможу будувати свою власну команду і запускаючи цю систему в глибину, де люди будуть отримувати результат. Тобто люди змінюються, потрапивши в правильне середовище. І ось ці всі страхи, які були за плечима, вони потихеньку починають діватися, вони потихеньку починають стиратися. Тому що, потрапивши в таке середовище, ти починаєш правильно діяти, ти завжди отримуєш підтримку від людей, які тебе роблять сильнішими, і автоматично ти стаєш сильнішим і сам. Ви завжди, я думаю, що так само чули, як наше суспільство, як наше оточення впливає на нас. От для того, щоб не було страхів, для того, щоб були результати, треба потрапити в правильну компанію і мати правильне оточення. Це дуже і дуже важливо. І тоді страхи будуть стиратися. Вони нікуди не дінуться, вони просто будуть ставати меншими, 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 а потім ви просто перестанете їх помічати. Тобто наша задача, наша задача змінити наші навколишні умови, створити оце середовище. Якщо у вас його немає, дуже багато людей ще скажуть, це тобі класно, що в тебе є, а в мене немає. Що мені робити? Ваша задача знайти таке середовище, тобто знайти таку команду, знайти таку, таких людей, які вас підтримають, не робити необдуманих рішень. Але це не значить, що якщо у вас колись була болюча травма, якщо у вас щось не вийшло, то далі не продовжувати. Навпаки, у вас є досвід за плечима, і ви цей досвід зможете використовувати собі, виключно собі на користь. Якщо починати знову, то важливих три основних речі. Перше, звісно, це система, не мотивація. Повірте, як би вас не мотивували збоку, лише система може вас привести до результатів, системні ваші дії.
В мережевому бізнесі все дуже просто. Якщо подумати і зрозуміти, що дає змогу заробляти, відповідно, ваше проведення консультацій, надання інформації, створення контенту або продаж продукції. Тобто ви обираєте один із варіантів або всі три, але повинні ці всі дії робити систематично, ніяк по-іншому. Якщо ви будете це робити тільки від бажання, або вас сьогодні змотивували і ви зробили, а завтра у вас немає настрою, післязавтра у вас свято, а ще десь там через тиждень у вас іще щось, а потім ви зрозуміли, що вже пройшов цілий тиждень, треба знову щось зробити, то це не систематично. І тоді не нарікайте на свої результати, тому що результати будуть негативні. Вони будуть дорівнювати нулю, або ваша команда буде сипатися і будуть вони негативні. Далі, друга річ, яка дуже-дуже важлива, це команда. Команда обов'язкова. І, звісно, коли людина тільки приходить в мережеву компанію, то в неї немає команди, вона сама це добре, якщо ви там заходите з іншої команди, з іншої компанії, цілою командою у вас є якийсь певний кістяк, де ви постійно разом один одного підтримуєте. Ось такі люди надійні. Таке буває. Приходять, знаєте, дуже багато історій, чула. Ну, я конкретно не знаю таких геть зовсім історій, ну, чула, як люди переходять цілими командами, структурами з однієї компанії в іншу. Але що робити простим людям, таких як я? От я раніше в мене не було команди в мережевій компанії. Що мені робити? Невже я буду без команди і невже в мене ось ця важлива річ буде, ну, негативна, скажімо, прочерк з цього боку? Ні, просто до команди треба віднестися дещо по-іншому. Спочатку ви входите в чиюсь команду, то вам треба бути ближче до лідерів, ближче до наставників, спілкуватися з ними, розпитувати в них, що робити, як робити, цінні поради брати і діяти обов'язково. Тому що якщо ви будете тільки брати інтерв'ю ваших лідерів, то на цьому ваша команда рости не буде. Ваша задача переймати досвід, тобто питати і втілювати, питати і втілювати. У ваших лідерів будуть і, окрім вас, партнери. Моя рекомендація – подружіться з ними, товаришуйте, підтримуйте їх, і вони взаємно будуть підтримувати вас. Це дуже важливо. Ну, звісно, це, я не знаю, як в інших компаніях, в інших командах, а саме в нашій команді, то це сто відсотків так і є. Коли ти спочатку вхожий в чиюсь команду, і далі, коли в тебе є ось така група підтримки, тобі набагато і набагато легше і простіше рухатися далі. І ти вже, коли будеш будувати свою команду, ти цей весь досвід будеш передавати в глибину і передавати командний дух. Завжди тримай такі дуже людські відносини в команді.
<coughs> Це повинно бути дуже коректно по відношенню до людей. І передавати це відношення так само в глибину, цю повагу. І е, я не знаю, моє відношення до команди як до тієї, яка наді мною, так як і піді мною команда. Це тільки партнерські відносини, ми всі на одному рівні. Це не значить, що якщо хтось прийшов в компанію раніше, то це там керівник, директор, начальник, а я підлегла. Ні. У нас тільки партнерські відносини. У нас всіх однакові права, і у нас всіх однакові можливості. І рівно так само, якщо у вас уже є ваша команда, відноситеся до кожної людини з повагою, незалежно від того, в якому вона лідерському статусі, чи вона взагалі без статусу новачок. Це не значить, що новачок не може вам створити <laughs> неймовірні речі. Дуже багато знаю історій, коли люди приходять, ось такий новачок, новачок, півроку, рік, там, два роки майже без результату, а потім неймовірний прорив. Щось відбувається неймовірне, і ця людина приводить в команду там, сотні і тисячі людей. Тому відносьтеся до команди з величезною повагою. І обов'язково простота. Це третя важлива річ, з чого починати і ніколи про це не забувати. Прості схеми, проста система, прості речення, проста розмова з іншими людьми. Тобто простота. Не треба щось із себе вдавати, не треба бути кимось. Будьте завжди собою. Навчіться викладати свою думку максимально просто, щоб вас можна було зрозуміти. І тоді це буде дуже і дуже важливий ключовий момент вашого успіху. Людям сьогодні, по суті, не потрібні обіцянки. Їм треба реально зрозумілі кроки. Один, два, три, чотири, що їм зробити, куди підписатись, де натиснути, де подивитись навчання, а де взяти презентацію, а яку презентацію відправити, а що зробити далі, а як запросити. Тобто реально зрозумілі кроки. І ви на них повинні знати відповідь. І далі ці кроки так само навчити своїх партнерів, які робити кроки далі. Далі людям потрібна реальна підтримка, ваша підтримка. Це не значить, що ваша підтримка повинна бути тільки в мотивації. Ваша підтримка – це підтримка як лідер, як наставника, як людини, як психолога. Ми з вами ем ел ем-підприємці – це люди, які мають дуже багато різних а, професій в собі включають. Тому ми і психологи, ми і мотиватори, ми абсолютно все, що тільки можна, і маркетологи, і так далі. Ну і відповідно, Саме тому сьогодні люди шукають не бізнес, не бізнес в телефоні, не бізнес онлайн, а люди сьогодні шукають, по суті, спільноту адекватних людей, з якими можна спілкуватися, з якими можна розвиватися. І ваша задача саме бути такою людиною. Тому, тому, як тільки ви почнете втілювати ось ці е, речі важливі в реальність, тому можу сказати одне, що ніколи не потрібно боятися починати. Просто перевіряйте компанію, перевіряйте команду, переконуйтеся в тому, що ці люди тут, що вони завжди вам зможуть допомогти. І обов'язково дійте. Пам'ятайте, що замість вас ніхто ніколи нічого робити не буде. Однозначно. Це ваша робота, це ваше життя, це ваша відповідальність. Але набагато легше рухатися тоді, коли є люди, які тебе завжди і завжди підтримують. Тому ось так от, я хочу вас запросити до себе в команду. Наша команда має і систему роботи просту, яка складається саме з простих кроків, зрозумілих. У нас наша команда має систему навчання, так само просту і зрозумілу. Ви зможете навчатися в будь-який зручний, комфортний для вас час. Якщо вам це буде потрібно, будь ласка, у нас є окрема навчальна платформа, де партнери нашої команди додаються туди, і вони можуть опрацювати наші тренінги, законспектувати, обов'язково їх втілити в реальність. Ну і, відповідно, досягати свого бажаного успіху. Тому для того, щоб стати партнером нашої команди, зв'яжіться зі мною в особистих повідомленнях. А сьогодні тему страхів ми з вами закриваємо. Зустрінемося на наступному ефірчику в Казці на ніч. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви були зі мною. Все, буду прощатися. Дякую, що ви зі мною.